Комфорт та краса проживання повинні бути організовані не лише в квартирі, а за її межами. Мешканці щодня проходять місцями загального користування, і дуже важливо, щоб оздоблення під'їздів та прибудинкової території приносило їм естетичне задоволення. Вишукана дизайнерська концепція вхідних груп Ж К Status Residence поєднує стильність і функціональність. Використані для їх оформлення матеріали якісні та практичні. На підлогах коридорів передбачено зносостойкі покриття, стіни з декоративною штукатуркою та високоякісною фарбою, стелі підвісні з декоративним підсвічуванням. Територія будинку закрита, а у самому дворі передбачено багато зелених насаджень, лавочок та ліхтариків, які створюють особливо затишну атмосферу. Однозначною перевагою для мам є те, що машини знаходитимуться у паркінгу, розташованому під двором, поза пішохідними та дитячими ігровими зонами. Це покращує зовнішній вигляд власного двору і робить перебування дитини на прогулянці, а також її шлях з дитячого садка або школи безпечнішим. Ми враховуємо різноманітні потреби майбутніх мешканців будинку, а значить, жити в Status Residence можна з комфортом та задоволенням.